Це другий поверх. Є віконечко, простора душова кабіна, раковина, велике зеркало,
Я це знімав, коли вибирав цю фотку, вона мені так сподобалась. Якесь італійське містечко чи Комо, чи щось таке, я не пам'ятаю, коли вибрав таке саме.
кімната,
Але такий будинок.
широкі вікна, дуже світла кімната. Будинок взагалі сам по собі дуже світлий і дуже теплий. Узимку і в ньому дуже комфортно зараз знаходитися. Зараз у нас жара, вже літо, і тут жарко на вулиці, а в будинку дуже прохолодно і навіть не треба кондиціонування. Це ось така красива шафа купе, гардеробна. Давайте ми її привідкриємо трошечки. Оп, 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 так от, хватить. Так. І зараз подивимося, який гарний краєвид з вікон. Ось так от.